Ну, тепер гуртом беремо.
Да. Опа, закінчуємо монтаж.
Закінчуємо монтаж. Надів.
Так. Дивись, може на тебе потрібно?
У мене тут сантиметра два-три осталось. До краю планки.
В мене, в мене п'ять, тоді до мене.
Давай трошки. Все, отако.
У школі доукомплектовують комп'ютерний клас. Заступник директора з господарської частини Валентин Субота та вчитель трудового навчання Ігор Жук встановлюють смартборд – електронну дошку вагою вісімдесят чотири кілограми.
На платформу закріплюємо, бо тут діти, тому все повинно бути.
Яка надійно.
Дотепер в школі інтерактивної дошки не було, розповідає її директорка Юлія Грабова. Такий інструмент сучасного класу, каже, дозволить вчителям робити уроки цікавішими та інформативнішими.
Смартборд – це, по-перше, сучасність. По-друге, діти його сприймають, як, знаєте, як своє, як рідне, вони його дуже добре розуміють. Дуже добра допомога для вчителя.
Зі слів пані Юлії, смартборд планують застосовувати на уроках математики, іноземної мови та інформатики.
Ми можемо побудувати з вами коло. Правильно? Так, що ми можемо ще з вами побудувати? Трикутник. Чотирикутник. Чотирикутник, правильно.
Про переваги смартборду розповідає вчителька інформатики Вікторія Дорда.
Інтерактивна панель є багатофункціональною, можна не тільки показувати, як будувати різні геометричні фігури, можна ще переглядати різні відео, створювати інші якісь малюнки.
Засвоюють матеріал учні за допомогою планшетів, створюють зображення геометричних фігур.
Я домальовую герб України. Я не дуже гарно вмію малювати, але я дуже сильно стараюсь. Ми малювали геометричні фігури. Треба було зробити лабіринт і два будинки. І поставити головних персонажів.
Ці планшети школа отримала місяць тому у межах першої частини допомоги з Німеччини, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Тоді ще чотири школи отримали обладнання для харчоблоків та меблі для класних кімнат. Цей раз ще три освітніх заклади забезпечили смартбордами. Допомогу розподіляли за потребами шкіл, про які керівники закладів повідомляли в департамент освіти, пояснила заступниця міського голови.
В рамках цього проекту передбачена допомога місту Черкаси в обсязі сто десять тисяч євро. Зрозуміло, що оновлення такої матеріальної бази за рахунок такої співпраці з міжнародними фондами, він і знімає навантаження з міського бюджету, і разом з тим дозволяє нашим закладам освіти рухатись в ногу з часом.
Анастасія Гуменна, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.